Близько 7 років у Греції впроваджують заходи економії. За цей час рецесія переросла в повномасштабну кризу, а тисячі греків зазнали ще більших злиднів. Це муніципальний центр взаємодопомоги в Афінах. Тут за талонами можна отримати продукти чи одяг.
Οι ανάγκες είναι τεράστιες.
Потреби людей величезні, це постійна щоденна боротьба за виживання.
Δίνουμε αγωνιού, κάνουμε αγωνιώδεις μάλλον προσπάθειες καθημερινά.
Тут зареєстровано 11 тисяч сімей або 26 тисяч осіб. У 2012 році було лише 2,5 тисячі. Багато поличок, де має лежати провізія та одяг, порожні. Компанії, які раніше надавали допомогу, самі опиняються у фінансовій скруті. Згідно з дослідженнями, торік понад 75% домогосподарств утратили значну частину доходу. Третина сімей включала щонайменше одного безробітного, і близько 40% були змушені зменшити витрати на харчування. Грецький омбудсмен каже, що дедалі більше греків з нижчого і середнього прошарків суспільства на силу оплачують комунальні рахунки. А також в Афінах дедалі більше людей починає відвідувати безкоштовні їдальні для бідних. Одна з таких їдалень у столиці щодня роздає по 400 порцій їжі. Єва – безробітна волонтерка. Вона сама їсть у цьому центрі. Каже, що сім'я, включно з її дорослою донькою та сином, живе на пенсію її чоловіка.
Και εμείς φυτοζωούμε στο σπίτι μας.
Ми просто животіємо в нашому домі, ми підтримуємо жалюгідне існування, так живе більшість греків.
Дослідження Європейського банку реконструкції та розвитку і Світового банку показують, що торік приблизно 92% греків казали, що постраждали від кризи. Лише один з 10 громадян був задоволений своїм фінансовим становищем.